Минулої доби поліцейські Луганщини разом з волонтерами доставили 120 харчових гуманітарних пакетів і 500 буханок хліба мешканцям деокупованих селищ Невське, Макіївка та Греківка. На Куп'янському напрямку з артилерії та мінометів окупанти обстріляли Стельмахівку, повідомили у Генштабі.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області.
Протягом останньої доби ми мали також, утримується тенденція збільшення обстрілів. Це саме якраз лінії нашої області, це особливо в Невському. Вчора під час цих обстрілів їх було понад 90 по нашій області, по тим деокупованим територіям. І якраз біля Невського вчора відбулося загорання сухостою, і майже весь день і всю ніч горів.